Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги.
Всі це розуміють. Навіть ті країни, які не в НАТО, це розуміють. І на, в, на Близькому Сході. Всі розуміють. Ми, Україна, знаходимося в такій ситуації, в такій ситуації, коли у нас немає багато форматів гарантій безпеки для нас. І просто будувати щось таке нове, глобальне, щось космічне ніхто не буде. Бо ми хочемо гарантії безпеки в цьому році, так? Бо ми хочемо закінчити війну в цьому році. Я їм пропонував НАТО, і я розумію, що їм кожного разу, коли я говорю НАТО, вони не люблять, навіть що ми говоримо про це, ви зрозумієте, де ми знаходимося. І, але ми говоримо те, що ми думаємо. Я вважаю, що це наша перевага. І в цьому наша міць. Ми не граємо ніякі історії, нічого такого за лаштунками немає. У нас відверта розмова, гарантії для цього. І ми тому і говоримо, слухають нас русські, не слухають. Це, це не, не їх історія. І в цілому я хочу вам сказати, що гарантії безпеки не можна а, ось так говорити, що ну, треба щось і русським дати, піти на зустріч. Так а ми не хочемо від русських гарантій безпеки. В цьому і питання. Ми ще до умов щодо русських, ми ще туди не дійшли. Коли будемо говорити про якусь угоду, тоді будемо говорити щодо того, що русські должны через цю війну. А зараз ми говоримо про швидкі рішення, гарантії безпеки. Вони залежать виключно від наших партнерів НАТО або, ми сказали, або що? Наша армія мільйона, фінансування цієї армії, зброя для цієї армії, П П О, тотальне П П О, захист, який є ні у русських, ні у європейців, виключно у американців, у президента Трампа. Захист П П О – це виключно від них. І це те, що важливо. І контингент від тих країн, які хочуть, які спроможні на якийсь час, я не знаю, якийсь термін, стояти в наших містах, на наших кордонах, на контактних лініях тощо. Про все це нам зрозуміло, у нас є мапа, де ми це бачимо, але ми готові до діалогу, до дискусій, в якої кількості. У нас все прораховано. Ось, в принципі, головні речі. Що такого ми запитуємо, що треба шукати якийсь компроміс з русським? Контингент русських нам не потрібен. П П О від русських нам не потрібно. Ми просимо захист від них, а тому і звертаємось тільки до наших партнерів. І вони повинні хоч щось кудись написати. Якщо чесно, ми повинні, мені здається, хоча б зустрітись. Ну так мені здається.